Питання звучить так: чи буде ворог активно просуватися у березні місяці на Павлоград? Давайте подивимося зараз, що чекає у березні місяці, чи буде ворог активно рухатися, так, і насуватися на Павлоград. Ви маєте можливість написати у коментарях свої думки з цього приводу, свої питання, але, будь ласка, давайте будемо адекватними та дуже вічливими. І так, березень місяць. Чи буде ворог просуватися на Павлоград? Ну, по-перше, дуже багато, знову ж таки, мутності навколо цієї ситуації ще буде. Але ситуація не буде розвиватися досить швидко. Окраїни, тобто місця, так, дислокації, от, вони достатньо не вільні, так, для того, щоб пройти. Окраїни межі буде йти супротив. Тобто просто так пройти і просунутись і пробігти ворог не зможе. Чи дійде він до Павлограду, так, той ворог у березні місяці? В мене йде ілюзія. Тобто це ілюзія, от, і це дуже складно зробити. Ситуація дуже помірна, тобто вона не є активною. Тобто для того, щоб дійти до самого Павлограду, добігти, ще в березні цього не може бути, так, тому що є на те свої причини. Що стосується загалом активності, я думаю, всі розуміють, що вона буде. І спокійно в березні ще не буде, так? Летіти і провокації від ворога, вони будуть, так, і це дуже сильно буде позначатися, так, на емоційному стані, на забезпеченні. Можуть бути, до речі, проблеми з водою саме в тих регіонах, в тих місцевостях, так? І ситуація достатньо напружена, може триматися. Так, давайте подивимося, чи буде ворог просуватися досить активно з тих місць, де він є зараз, так? Давайте так спитаємо. Найближчий час. Так. Ну, в мене йде, дивіться, триматимуть, наскільки буде сил. І ситуація буде стояти. Тобто вона не буде активно розвиватися так, як хотілося би. Тут йдуть розрахунки на якусь допомогу, але поки що триматимуть.